Поріділо козацтво від втоми і ран, гей, щобіт, позбивайте пилюку. І встає з небуття кошовий отаман, із кресала запалює люльку. А за ним піднімаються воїни скрізь, бо завчили козацьку науку. Ой, напаснику лютий, ти не лізь, ти не лізь під козацьку розмашисту руку.
Володимир із друзями прийшов до школи козацького гарту з цікавості, бо в українській історії козацька доба викликала найбільше захоплення, і десь глибоко в душі він відчув себе козаком. І вже сьогодні хлопець наказовий отаман Волинської молодіжної громадської організації.
Ми спочатку почали займатися з середини жовтня минулого року, але, як бачите, намагаємося, докладаємо до того всіх зусиль, щоб досягти як, якомога вищих рівнів.
Козацьке життя — це було саме найцікавіше, бо козаки були сильними вояками. Вони були не тільки сильні і духом, вони тілом були, вони гарні були воїни. Ну, я хочу таким стати, як і вони. Мене тут приваблює, бо ми тут тренуємось. Ми здорові тут, нам більше, ніж десь там в Луцьку.
Тут молодь поглиблено вивчає історію України та Запорізької Січі, українську міфологію та хоровий спів, козацьку медицину та програму «Як стати лідером». А також козаки фізично вдосконалюють себе за допомогою бойового мистецтва, фехтування холодною зброєю, їздять верхи на конях, стріляють із лука і вогнепальної зброї та вчаться виживати в екстремальних ситуаціях. Але це не означає, що школа козацького гарту для найсильніших. Сюди приходять і ті, хто має проблеми зі здоров'ям.
Батьки привели тих дітей, які мають фізичні вади, яких не допускали до занять фізкультури. Через місяць занять в школі козацького гарту вони вже почали ходити на фізкультуру і навіть вже мені похвасталися, що вони от вже в середній ланці у фізкультурі займаються і почувають себе дуже добре. Історія наша українська козацтва – це еліта духу нації. От, це не просто будьмо гей, як зараз прийнято. От, я тут і подав розділ «Козак не пияк», і ставлення до жінки, і ставлення до тютюну, ніякого тютюну не було. Отже, дійсно, це були звитяжці духу, тіла, от, які боронили свою вітчизну, свою землю. От, я думаю, що треба от, відроджувати саме це. Через відродження українського козацтва відродиться і Україна.
Направо рівняйсь. Струнко! Слава Україні!
Козак вважався лише той козак, відбуде або пройде вишкіл вогнем і мечем, тобто понюхає пороху. Це ще не важно було, що він одягнув сорочку, що він, значить, сів на коня, значить, що він назвався козаком. Ні, він буде тільки зброєносцем справжнього козака. Он що справа. І тільки після першого походу, коли він вже пройде випробування, отоді він вже буде справжнім козаком.
Наші предки здобували честь, гідність, славу і спокій сьогоднішній нашій державі Україна.
Козаки вибирали коней, тому що кінь – це вільна тварина. Кінь набагато бистріший і вправніший в бою. Тому козака Мамая завжди зображували з конем, бо кінь – це уособлення волі.
Учні Олександра Середюка, отамана громадської організації «Школа козацького гарту», зібралися на черговому вишколі прадавнього бойового мистецтва. За цей час славну козацьку школу відвідало сотні юних волинян. І чимало з них пов'язало своє життя з військовою справою. Але найголовніше, як вважає сам Олександр Середюк, у школі вчать дисципліні, якої так часто не вистачає сучасним підліткам і яка так потрібна майбутньому захиснику вітчизни.
Доктор філософії в галузі історії, краєзнавець, публіцист, засновник та директор Музею історії сільського господарства на Волині, енергійний, талановитий та вікої Січі. Бойовий гопак на сьогодні – це струнка система послідовного тілесного, розумового та духовного самовдосконалення від елементарного самозахисту до вершин бойової майстерності. А її послідовник у своєму розвитку прагне принести користь насамперед країні і народові. Золотий фонд нації, юнаки, яким належить будувати сучасну Україну і управляти нею, славні соколи своєї батьківщини.
Вільна технічна композиція в музичному супроводі, що імітує двобій із невидимим супротивником. Правильний рух і в танці, і в бою. У цих рухах зосереджені мудрість народу, мужність і гумор. В давнину гопак виконувався як військове обрядове дійство перед битвою або під час релігійних свят. Часто з гучними ударними ритмами викликали лють, духовну та фізичну силу. Ворог був спантеличений демонстрацією майстерності і відношенням до наступної події, адже невимушеність, з якою робилися вправи, скоріше нагадувала запальний танок.
Ну, це саме сталося в нашому музеї історії сільського господарства Волині, коли в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, приїхавши до нас в музей, от, серед делегатів був Масахіто Танака, президент Японської федерації карате-до, от, чорний пояс восьмий дан. І коли він побачив портрет українського козака за вітриною, він підійшов до нього, схилив голову, шановні поклоні, поклонившись цьому образу. І це, власне, на моє запитання, коли він відповів, що в Японії, хто професійно навчається східними єдиноборствами, як основу вивчають бойове мистецтво українських козаків. Я з того часу почав досконало вивчати історію українського козацтва, написав монографію, захистив дисертацію, от, і заснував при музеї школу козацького гарта, де діти навчаються по програмі психофізичної підготовки воїнів Запорізької Січі. Це не тільки ми тут вивчаємо козацьке бойове мистецтво, в основу якого покладено бойовий гопак.
Техніка бойового гопака – це є система, яка є дуже складною. І для того, щоб вивчити бойовий гопак, потрібно не менше років двадцяти.
двадцять четвертого серпня дві тисячі першого року була створена Міжнародна федерація бойового гопака. Осередки федерації діють не лише в Україні, але й далеко за її межами – в Білорусі, Канаді, Англії, Іспанії, Італії, Португалії. За сприяння Міжнародної федерації бойового гопака збірна України з бойового гопака взяла участь в четвертому міжнародному фестивалі бойових мистецтв, що відбувся у жовтні дві тисячі другого року в Південній Кореї. На ньому наша збірна в змаганнях з кращими бійцями з понад шістдесяти країн світу виборола призове третє місце. І це, незважаючи на цілковиту відсутність державної підтримки. Зараз бойовий гопак – це відоме бойове мистецтво, котрим захоплюється українська молодь. І це не лише досконале володіння тілом, це частина духовної спадщини народу, спосіб життя воїна, традиційна система всебічного виховання молодих патріотів, майбутніх будівників держави. Це плекання бойового духу нації. Можна без перебільшення сказати, що бойовий гопак – це український шлях воїна.
Стати в коло.
Три, чотири.
Ой, збиралися орли чайку рятувати, славу здобувати. Ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати. Гей, ну ж бо, браття, до зброї, ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати. Гей, ну ж бо, браття, до зброї.
Зараз ми виконаємо показові виступи з козацького елітного бойового мистецтва, бойовий гопак.
Є й нам про що згадати, пісне душу возвелич. Ой, була в нас ненька мати, запорозька славна Січ. Ей, ви, козаченьки, вітер в чистім полі, научіть нащадків так любити волю. Ей, ви, козаченьки, спомин зняти рути, научіть минулу славу повернути, научіть минулу славу повернути.
Я хотів би, щоб батьки і молодь наша не боялися рідної бойової культури. Я хотів би, щоб наша молодь навчилася пишатися рідною культурою, любила розмовляти рідною мовою. Я хотів би, щоб нарешті українці зрозуміли, що ми українці лише тоді, коли ми живемо за своїми звичаями, поважаємо свою рідну культуру, в тому числі і бойову культуру, коли ми говоримо рідною мовою, коли ми своїх дітей віддаємо на рідне бойове мистецтво, коли ми плекаємо в своїх серцях дух козаків, лише тоді ми є українці, коли ми живемо і бачимо світ українськими очима, і бачимо в світі українську правду.
Батько мій сивий раз мене кликав і за собою повів між безлику. Серед дубів на галявині клинець дістав і сказав мені: сину, цей меч чарівний, він незвичайний, він розбиває і долі, і чар. Його кували в кузні Сварога, тож пам'ятай, що з тобою є Бог.
Ти руки тримай, одне пам'ятай, що ти маєш мечем захистить рідний край. Коли ворог іде, часом ти не зівай, меч між бери і сильніше рубай.